Так, друзі, розпочали ми сушіння кукурудзи. Як ми можемо бачити, ось тут сипеться вже в нас суха і охолоджена кукурудза. Ось зараз отакими порціями, я чую, вже пішла порція. І чекаємо, як вона тут нас впаде. Так, зараз. Це наша ця саморобна сушка проточного типу. Зараз в кількох словах розкажу вам про нього. І ось прийшла свіжа порція. І так вона циклічно працює. З інтервалом зараз ніби стоїть 100 кг сухої кукурудзи, 120 секунд інтервал. Ось так воно відбувається. Тут сипеться суха, тут привозить прицеп з поля, висипає в яму. Воно ось тут собі тягне. Завантажувальний бункер. Наші хлопці-кучегари. Назарчику, привіт. Тут ми маємо параметри нашої сушки. Робоча температура, температура зерна. У нас стоїть два термометри, так як ми використовуємо її проточно. Ось ще одна порція пішла. Тут у нас затягує холодне повітря зона охолодження. Процес горіння. Зараз покажу, чим ми палимо: соняшниковою пелетою і різними відходами. Пшеницю вже спалили, ріпак спалили, залишилася соя, а діло дойде ще й до кукурудзи. Тобто утилізовуємо всі відходи, які в нас є на господарстві. Ну, легенько бачимо пару, але це ще зараз день, то її ще не зовсім видно. Ось так у нас відбувається процес горіння. І зараз вам покажу другу сушку. Ми її модернізували на пічне паливо. Тобто, так як я говорив, що хочемо попробувати, як себе покаже пічне паливо. Я вам скажу, горить прекрасно. Немає різниці відносно дизеля по якості горіння. По розходу, ну, я б сказав так само. Чуть-чуть, може, в меншу сторону.
Але на наступний рік тут буде стояти пелетний котел. Бо коли стоїть питання 40 гривень тоннопроцент і 10 гривень тоннопроцент, то є відчутна різниця. Цю крутим трактором. Ось таким паливом палимо. Вогонь горить. Сушка вже, напевне, на закінченні, так як вже мало пари. Так, 45 градусів, зараз ще градус, і вона виключиться. Температура 129. Ось такі відходи. А тут у нас аспірація. А сюди попадає вже суха кукурудза. Суха і очищена. Ось такої якості. Як завжди, в нас без <laughs> якогось модернізування не обходиться. На наступний рік плануємо ставити бочку охолоджувач і пелетний котел. Так як зараз я вам покажу наші розрахунки. Ось тут. Як ми можемо бачити, вигрузка в нас 14 хвилин, загрузка 17 хвилин, волога 20%, 90 хвилин це сушіння і 70 хвилин охолодження. Тобто оцих 70 хвилин ми хочемо в робочому циклі зекономити і поставити бочку охолоджувача. Так як ми зараз сушимо кукурузу двома сушками, ми за світловий день 200 тонн пропускаємо. Ми вночі не сушимо. Так як я сказав, у нас волога 20. Це дуже велика рідкість для нашого регіону. І комбайн намолочує 250 тонн. То ми цих 50 тонн так назбируємо 3-4 дні і тоді лишаємось на ніч, щоб раз в 4 дні, щоб ми могли допрацювати цей залишок.
Ось це робота наших 4 днів. Кукурузка цього року гарна. Богу дякувати. Ми працюємо, поле віддячує. І тому, щоб збільшити продуктивність, ми хочемо поставити охолоджувач. І ось дивіться, знову вернемося до наших записів. Загальний час у нас виходить 1,5 години, година 20. І загрузка, вигрузка десь приблизно 3 години. І якщо з них забрати одну годину, це ми збільшимо продуктивність нашої сушки на 30%. Якщо ми нею за світловий день пропускаємо 5 циклів, ну як світловий день, з 8 до 10, ну часом до 11, остатню сушку ми не охолоджуємо, залишаємо, то ми, я думаю, з цих 5 ще 3 додамо. Отже, як буде переобладнання, обов'язково скину і поділюся. А ось так виглядає нічна сушка. Залишився день погоди. Ну, звісно, не день молодьби кукурузи. І як ви думаєте? Розлетівся підшипник на розкидачах полови. Ну нічого, ніч довга, ми впораємося.